Так, поділюсь певним пастором Рома з церкви Слово Боже, що треба виконувати бачення церкви, не так, як був Іона, що йому Бог сказав йти проповідувати в Ниневію, ну він в Іопію хотів втікти на, на кораблі, ну вийшло так, що була буря велика, що корабль почав тонути, він почав взивати, він спав, а ті язичники, які були поруч з ним, ними вони молилися іншим богам, но потім і, і вони витягнули жребій, і на Іону випало це все. І вони почали язичники питати, що, чи за чого ти так, і хто ти, і звідки ти. Він сказав, що йому треба було виконати бачення Бога, заповідь, виконувати волю. І дійсно він сказав їм: киньте мене в воду, ну вони не вкинули його в воду, вони почали язичники звати до Бога, ну в кінці вони його кинули в воду, хоч вони перед тим попокидали всі скарби свої, щоб корабль був полегше. І дійсно він потім вони викинули його в воду Іону, і дійсно він потім, Бог каже, може він там загине, потім кит його проковтнув, він там ввечері від три, три дні і три ночі був там. Ну потім Бог зробив, сказав киту, щоб він його виплюнув і зверх його оттуда, і він полурибний проповідник прийшов в Ниневію, почав проповідувати. Три дні він ходив і казав, що через сорок днів буде Ниневія знищена, Бог зруйнує, но люди, ніневітяни, шістсот тисяч людей, вони покаялись, вони змінились, і Бог пожалів їх і не знищив це місто. А Іон почав, замість того, щоб порадіти за них, почав казати: Боже, краще мені померти, чим, чим бути по-своєму, бо Іона він хотів по-своєму робити. І дійсно було таке дерево, кущ, Бог від нього зростив, він там лежав в кутку і думав, там в тіньки, що думав, може вони дійсно такі не зміняться, він за ними спостерігав, ну потім прийшов червь, він там з'їв цю кору, корінь, і він дійсно цей кущ він засох. І Іона потім засмутився, сказав: краще мені померти, бо Бог у нього спитав, чого ти так кажеш, ну просто людина шукає свого, а нам не треба шукати свого, а треба бути баченні церкви, це виконувати заповіді, проповідувати. То не значить, що якщо пастор з тебе не спитає, все, значить я нічого робити не буду. Ні, треба робити для Бога, для Його царства і вкладувати в Царство Боже, щоб було що їсти.
І дійсно, щоб ми не відходили від Бога, а дійсно, щоб ми проповідували Євангеліє до краю землі. І дійсно, щоб не були як Іона, а були віруючими людьми, і не рибними, не пожованими просто полупроповідниками, а живими проповідниками Ісуса Христа. І дійсно, щоб ми могли приносити плоди для Бога, а не просто, що я сьогодні буду, завтра не буду, так я хочу, так не хочу робити, а треба все робити для Царства Божого і вкладатися в Царство Небесне, щоб було в Царстві Божому що їсти. І дійсно, щоб ми були не плотськими християнами, а духовними. І дійсно, щоб ми могли все робити во славу Божому, а не по-своєму просто, що я так хочу, так не хочу, хочу сьогодні проповідую, завтра не проповідую, що раз на тиждень прийшов в церкву там або на домашню, а там потім як хочу, так і живу. А так не, ні, ти так не врятуєшся, бо дійсно бачення церкви – це виконувати заповіді Божі. То, що тобі говорить церква, ти повинен робити. І дійсно, щоб не бути так, як Іона, що він не послухав Бога, вирішив по-своєму робити. Ну, в кінці він все ж таки послухав Бога, почав молитися до Бога. І так його кит його виплюнув за те, що він йому просто дійшло за три дні, просто тупость його була така, була упертість, людині гордість. Є такі віруючі люди, що вони просто вони хочуть там по-своєму роблять, не слухають проповідників, пасторів самого Бога, нехтують. І дійсно треба нам проповідувати для Євангелія до краю землі, і щоб наша проповідь досягала інших людей, бо дійсно, як це було Ниневія, що вони покаялись і змінилися, і Бог їх не знищив, Бог їх просто пожалів. І дійсно Іона їм проповідував три дні і казав, що через сорок днів Ниневія буде знищена. Та і це все дійшло до царя, що ні скот ніякий, ні тварини, ніхто не пив, не їв. Вони вділися во вретище, це така, такий одяг був незручний із всього крутого. Вони навіть посипали голови попілом, і вони молилися і взивали до Бога. І Ниневію Бог зберіг, а не так, що Содом і Гомор був спалений просто, тому що їм теж проповідувалось, вони не хотіли слухати, бо гріхи дійшли до неба. Так же саме, як перед тим, як злодіяння дійшли до Бога, Богу це не сподобалось, що в Ниневі відбувалося, беззаконня оце все, що у них навіть людей вбивали, що заради развлекаловки, наприклад, неправильно подивився, могли тобі око виколоть, неправильно сказав, язик тобі відрізали. І Богу це не сподобалось, бо дійсно люди почали беззаконня робити, і Бог сказав Іону, щоб він йшов проповідував, і він спочатку це не зробив, Ну, потім він це зробив, Іона, і він почав проповідувати, і дійсно він почав потім звати до Бога, і нам треба робити правильне бачення церкви, а не робити по-своєму. І треба дійсно, щоб ми могли бути з Богом, перебувати Його в Слові, а не так, що як я хочу, так і роблю. Треба слухати пасторів, священиків, Слово Боже треба слухати, не відкидати Божих дітей, Божих посланців. То, що вони тобі кажуть, то й треба робити, треба каятись, треба виконувати його заповідь, його волю, а не так, що а не буду, я не хочу, так не буду робити, хочу по-своєму, так по-своєму воно нічого тобі не дасть, воно тебе не приведе до Царства Божого, ти не спасешся, а просто тебе вкине в преісподню, як це думав Іона, що він думав, що вони дійсно вони не змінилися, що типа він думав в серці своєму по- по-іншому, Бог, бо Бог знає наші серця, Він знає наші помишлення, розум, на нас, наші думки. І дійсно нам треба все робити во славу Божу Ісуса Христа, і щоб Слово Боже проповідувалось до краю землі, і Євангеліє досягало до краю землі, і щоб ми могли приносити жертву для Бога, і дійсно, щоб ми не відступали від Слова Божого і не відкидали Слово Боже, і дійсно, щоб ми могли бути живитись Божим Словом і спасати інших і душі, і не відступати від Слова Божого, від бачення церкви, і виконували його заповіді, і радували за інших людей, а не так, як був Іона, що він бажав тільки смерті собі, тільки за себе думав, був просто егоїстом, а не треба бути егоїстом, не шукати свого, а треба дійсно бути в церкві живого Бога Ісуса Христа, і щоб ми могли проповідувати людям Божим в соцмережах, виставляти свої відео, а не так, що сьогодні зробив, завтра не буду. Пастор не спитав, я не буду нічого робити тоді. То ти вже не віруючий тоді виходить, а просто мирянин, щоб сьогодні прийшов, завтра не прийшов в церкву, отримав свого, просто прийшов та не прийшов в церкву, просто як душевна людина, просто плотський християнин. Та й то це в людину таку важко назвати плотським християнином, то навіть християнином назвати навіть, а просто по-своєму хотілка, як хочеш, так і живеш, так не прийде, так не, не буде, а треба бути духовними християнами, а не просто мирянами. Сьогодні прийшов в церкву, завтра не прийшов. Хочу виконую Боже бачення, хочу не виконую бачення церкви і роблю по-своєму, ні. А треба виконувати Божу заповідь, виконувати Його волю і бути живою церквою Ісуса Христа, і щоб ми могли проповідувати до краю землі і виконувати Його заповіді, і перебували в Його Слові Ісуса Христа, і щоб ми могли дійсно приносити плоди достойні для Бога, для Його Слова, і не відступали від Слова Божого, і щоб ми, наша проповідь, вона була з нами до скінчання віків, і ми могли бути царями і священниками для Бога, для Ісуса Христа, для Його Слова і для бачення церкви в Ісусі Христі. Амінь.